Венеціанський карнавал – найвідоміший карнавал у Європі. Під час карнавалу все місто оживає, вулиці наповнюються яскравими, закрученими у танці масками, музикою та веселощами. На карнавал з'їжджаються гості з усього світу. Деякі з них виступають як актори й артисти, але й самі венеційці чекають на нього з нетерпінням. Вони навипередки створюють традиційні маски, вигадують різноманітні заходи, пов'язані з карнавалом. Карнавал ніколи не має заздалегідь визначеної програми. Його організовують не лише міська влада, а й приватні підприємці, місцеві театральні та танцювальні колективи. Карнавал відбувається взимку. Дата проведення щороку різна, але він починається за 10 днів до попільної середи і є останнім святом перед Великоденним постом. Також одна з найпоширеніших версій походження слова «карнавал» пов'язана з італійським «карне» – м'ясо і «вале» – геть. Прощання з м'ясними стравами перед довгим-довгим постом. Однак традиція стверджує, що карнавал бере свій початок ще із язичницьких свят. Перша письмова згадка про карнавал у Венеції датується 1268 роком, хоча майже напевно венеційці надягали маски ще в XI столітті. Театралізовані вистави в масках були дуже сміливими і спочатку тривали кілька місяців. У цей час моральні норми значно послаблювалися, тому влада почала обмежувати використання масок законодавчими постановами. Під час карнавалу заборонялося носити маскарадні костюми до церкви та казино. Маски часто використовували для приховування злочинів, що підтверджує указ від 1603 року, який забороняв чоловікам одягатися в жіночий одяг і відвідувати черниць у монастирях. Крім того, неодноразово заборонялося носити з костюмами гострі предмети, які могли завдати шкоди іншим. Порушників суворо карали. Чоловіків засуджували до 2 років в'язниці та штрафу 500 лір. Жінок до публічного осуду і 4 років вигнання з Венеції.
Після падіння Венеційської республіки австрійська монархія запровадила ще суворіше обмеження на карнавал. Захоплення міста Наполеоном у 1797 році означало кінець карнавальних традицій. Наполеон дуже боявся, що під час карнавалу можуть початися заворушення, тому й заборонив його. Лише у 1979 році карнавал відродили, повернувши багато з його історичних традицій. Щороку карнавал відкривається видовищним польотом ангела. Обраний акробат, а сьогодні це зазвичай красива дівчина, пролітає на сталевих тросах над площею Святого Марка. Ця традиція сягає 1548 року, коли один з артистів піднявся на дах дзвіниці і злетів на подвійному канаті до трибуни Палацу дожів. В кінці карнавалу обирають найкрасивішу маску, проводять грандіозний бал і влаштовують феєрверк на площаді Святого Марка. Щороку карнавал має нову тематику. Наприклад, у 2018 році його присвятили цирку як данину великому режисеру Федеріко Фелліні, який був його великим шанувальником. Цього року карнавал особливий. Він приурочений до 300-річчя від дня народження відомого венеційського спокусника і письменника Джакомо Казанови. Під гаслом «Кохання та свобода» вулиці та канали Венеції наповнюються яскравими виставами, що поєднує традиційні й сучасні елементи. Маски, що використовуються на карнавалі, походять із театру «Комедія дель арте», де були постійні персонажі з характерними костюмами. Серед найвідомих ми можемо побачити Коломбіно – маска, що закриває лише верхню частину обличчя і прикрашена золотом або сріблом. Арлекін спочатку виготовлялася з дерева або шкіри, має плоский мавпячий ніс, що символізує дикуна або слугу. Панталоне – маска для верхньої частини обличчя, що зображує сумного старого з довгим носом і розкосими очима. Окрім цих персонажів, на карнавалі можна зустріти багато інших традиційних масок. Маски виготовляють у розкішних майстернях із дорогих матеріалів. Але туристи можуть придбати й більш доступні варіанти.
Майстри масок та костюмів користуються великою повагою. У минулому вони навіть мали власну гільдію. Деякі венеційські родини зберігають костюми протягом багатьох поколінь і з гордістю передають їх у спадок. Подорож на гондолі – одне із найромантичніших та захопливіших вражень у Венеції. Гондоли – це не лише туристична розвага, а й важлива частина венеційської культури, що бере початок у середньовіччі. Гондоли з'явилися в XI столітті і поступово стали основним засобом пересування вузькими каналами Венеції. У 16-17 століттях вони досягли піку популярності, коли розкішно оздоблені човни використовували дворяни та купці. Сучасна гондола – це довго, близько 11 метрів елегантне судно, пофарбоване в чорний колір. Вона має асиметричну форму, що дозволяє легко керувати нею одним веслом. Гондольєри – справжні майстри. Ви знали, щоб стати гондольєром, необхідно пройти спеціальне навчання, скласти іспити та отримати ліцензію. Багато хто успадковує цю професію від своїх предків. Їхні традиційні атрибути – це смугаста сорочка, солом'яний капелюх. Подорож на гондолі – це незабутня можливість побачити Венецію з нового ракурсу, насолодитися тишею каналів, палацами та старовинними мостами. Деякі гондольєри навіть співають серенади, додаючи прогулянці особливої романтики. Наш гондольєр не співав, але співав я. Співав увесь голос «Lasciatemi cantare», при тому, що знання моєї італійської десь близько нуля. Венеційські карнавали гондоли, я вам скажу, це магія, що оживає на водах міста, яке зберігає історію і традиції крізь століття. Прогулянка на гондолі – це унікальний спосіб познайомитися з Венецією, її історією та культурою. Цей досвід залишається в пам'яті на все життя, даруючи відчуття чарівності та подорожі у минуле.
Основна частина карнавалу проходить на Гранд-каналі та площі Святого Марка. Але особлива магічна атмосфера охоплює все-все місто. Тут можна зустріти надзвичайно гарні самобутні венеціанські маски або приєднатися до бурхливого святкування.
Però siete veramente, è questione di pochissimi hertz.
Mi raccomando, abbiamo questa coppia da Padova, un giovane Casanova.
E la mamma
Dov'è la mamma?
Dov'è la mamma?
Ma però lui giustamente è venuto.
ecco,
Ah, suggeritrice.
Suggeritrice.
Eccoci
Il giovane Casanova.
Siamo One, two, three, please.
Венеціанський карнавал – це свято, в якому поєдналася історія, мистецтво і магія. Це подія, що дарує людям радість, натхнення та незабутні враження. Відвідати карнавал означає поринути у світ мрій, де кожен може стати ким завгодно, забувши про буденну метушню.